От, шановні друзі, ви питалися, де знаходяться ті тенхауси, де мене кинули на гроші. Не заплатили за електромонтажні роботи. От в'їзд дороги, в'їзд до тих тенхаусів. Крихівці, показую. Ці два тенхауса одної власниці. З тої сторони ще будуються. От перші двері, другі двері, то під номером 9, ой, під номером 11 тенхаус. І потім йдуть треті, четверті двері з краю, то є номер 9 тенхаус. І саме в номері 9 тенхаусі я робив, проводив електромонтажні роботи, за які мені не виплатили. Пані Катерина її звати. Ну, фамілії називати не буду. Фотографії можу показати, скинути кому, аби вас так само не наїбали, як мене.